А у стійкій вже давно перевалило за 150
Що зробити хотів?
Зараз він покаже, там в нього є викрадені гроші зі скриньки.
Наймолодшого
Тобто будемо вилучати.
за швейцарські
Діма трошки.
А що, буйний чи що?
кошти.
Да, трошки підкидався.
Кидався трошки.
Державна пенітенціарна система України
Трошки не любив він, коли я затримую.
Максим, да?
Да.
45% Цей рік не став винятком.
Шоста школа. Навчається в шостій школі.
Отже, подяка.
А батьки де?
Які проводяться, вони проводяться досить незначними
Руку назад.
По телефону його набере.
Руку назад.
Що можете?
Умови утримання СІЗО Мін'юст вирішив продати
Кому?
В райвідділ
Надо.
Дзвоним 15 років, це по-любому.
приміщення разом із майже 3 гектарами землі в центрі Києва.
16 років.
Ну, в райвідділі ви заберете його до себе, в райвідділ вже доставляти.
Це МСД.
А що обично сталося?
Дивіться, в нього в карманах вилучені гроші. Ну, не вилучені, ми не вилучали. Тобто він то, що там його патруль робив обход на предмет замінування.
Так.
От. Побачили, як людина потрошить. От. В нього, в яких знаходяться кошти в кармані?
Що потрошив?
Це всі?
Да?
Максим, чесно, що потрошив? Це ящик чи що?
Да.
Де взяв?
Стояв, збирав кошти.
Ложи тако сюди.
Ти стояв, збирав?
Ложи тако сюди кошти.
Де, звідки, з чийої цієї подачі ти збирав це все?
Я союз десантників, звісно.
А?
В смысле?
Ну хто це тобі сказав збирати ці кошти?
Я сам пішов, хотіли щось заробити.
Сам? Це.
Мені, ну, і дали цю коробку стояти.
А хто дав?
Я не знаю, як звати.
Говори, я знаю.
Так, господа офіцери, даній людині було прочитано його права згідно з законом України. Він розуміє свої права, знає відповідальність.
На себе.
М?
На себе треба.
Надо забрати в райвідділ, а там да.
В райвідділ? Давайте тоді ми отако. Ви фіксувати будете, що тут є? Чи отако згортаємо і в райвідділ?
Ні-ні, зафіксуємо.
Фіксуйте, що те, що в нього достали, це.
Сфотографируй на телефон фоточку.
Тобто,
Ну, це другого майка теж.
фіксуйте, що є.
Ти не знаєш цих осіб, да?
От.
Ти не знаєш цих осіб, хто тобі дав цю роботу, ні?
Ні.
Ні даних їх, ні телефона нема в тебе.
Це його учнівський квіток.
Ну а де вони тобі що, просто на
Можна мені мій телефон?
А?
Можна мені мій телефон?
вулиці дали?
Зараз будеш їхати, ми тобі все віддамо, не переживай. Максим.
Максим, а що вони тобі просто на вулиці підійшли і дали, чи скриньку?
Ні, в офісі.
На офісі?
Ну, це ж стандартна ситуація. Ну.
Каже, офіс десь знаходиться Соборна 52, десь там возле бібліотеки.
Ну, Соборна 52, це там ніхто крім нас.
Ні, це Союз десантників.
Бібліотека, кафе там і.
Маліновського Союз десантників, все правильно.
Союз десантників, я так кажу, Союз десантників.
Це ж я в них тоді відгружали вони щось мені. Що це вони відгружали, я не пам'ятаю.
Ну, бачите, тобто я перший раз бачу, що волонтери, да, що волонтери займаються продажею шампуню.
А це шампунь теж оце?
Я таке ще не бачив.
Це не продажа.
Ну а що?
Вибачаю.
Ну поясни міліції, що це за.
Тобто я знаю, волонтер займається волонтерською діяльністю, а не. <clears throat>
Барижник.
Да, а не такими діями.
І що там написано?
Так, ми з вами.